Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. Давно не було хижака, спитаєте чому? Просто не було часу його знімати, та й зараз не дуже, не дуже підходяща година для зйомок, глибока ніч. Щойно приїхав з роботи, але вирішив все-таки записати, щоб зранку вийшла серія, бо все-таки давненько хижака не було. Давайте згадаємо, що і як у нас в кар'єрі. В попередній серії бились з Кенні Флоріаном і перемогли технічним нокаутом в другому раунді. І це ми бились в лайтвейті. В лайтвейті. Так, треба буде по ходу бою одразу згадувати і керування. Я сильно не розминався, хоч би не програти сьогодні. Ну, спробуємо. Спробуємо, хто там у нас буде. Давайте одразу подивимось. І лише один. Один претендент, Леонард Гарсія, featherweight. Це, тобто, наша вага. Нас заставляють захищати свій пояс. Ну, кілька разів я бився з Леонардом Гарсією в товариських матчах, і хочу сказати, що цього бійця я остерігаюсь більше, ніж Жозе Алду. Тому, ну, у мене немає вибору. У мене немає вибору, тільки його я можу вибрати. Тобто нам не дають нормально перейти в lightweight, не дають зробити якусь серію з боїв. І тому ми якось так час від часу повертаємось в свій дивізіон, щоб захищати титул. Нагадаю, ми в фезервейті чемпіон. Так, давайте дивитися, що ми можемо підкачати. Ми можемо підкачати. Ну, якось силу не хочеться втрачати. Так, ну таке. Давайте тоді footwork качати, а що ж залишається? У нас дві сесії тренувальних буде, то спробуємо, може, якийсь свій удар підкачати на вищий рівень. Подивимось, який там у нас може оцей удар з розвороту в корпус.
All right, bag work today. Let's see some combos.
Так, давай, давай, давай. Потрошку.
All right, show me some technique strikes.
Давно я не проходив ці всі тренування, от не туди навіть пішов.
Rotate around.
Тут хоч би на три зірки.
Here we go.
Так, давай, давай, давай.
Change position now.
Footwork.
Oh, that was beautiful, man. Circle around.
Так, давай швидше.
Let's work harder. Come on.
Міняємо ноги. Так, для вигляду.
Here we go. Change position.
Stay light on your feet. Change up your angles.
Ну, тільки один пункт нам додадуть, якщо ми нормально виконаємо.
Circle, circle. Very nice.
85 footwork може стати. Ну, не супер, якщо чесно.
Okay, adjust. Move your feet. Circle over.
Так, ну поки що на три зірки ми йдемо.
Circle round. Think about attacking from every... Fantastic.
Так, уже 4, можна навіть зупинитись, нічого не робити, і в принципі ми пройдемо нормально тренування.
Shift over. Change up that angle. That was just the perfect performance today, man.
Звичайно, мінусується трошки бали, якщо ви не на секторі потрібному стоїте, але це вже таке. 85 стає footwork. Ну, це нам може допомогти при тому, що ми будемо коли відходити, бо ми часто б'ємось на відходах. До речі, ми, я так розумію, б'ємося в рамках UFC 176. Добре, так, давайте дивитись, що ми можемо підкачати, якщо нічого такого. Силу. Ну, давайте спробуємо силу до максимуму, що ми можемо, а там вже побачимо. Так, це у нас. Ой-ой-ой, партер це таке. Не дуже ми тут вміємо. Та і пункти нашого бійця в цьому елементі не дуже.
Grappling drills today. I want you focusing on your transitions.
Так, side control. Давай, давай. Ну і ще раз. Ну куди ти?
Think of offense, and that's not where you want it to end up.
Ну не туди. Так, давайте. Mount clinch.
With your nice movement there.
Нормально є. Mount. Це треба виходити.
Keep the advantage. Very nice.
Є. Mount clinch знову.
Less muscle. There you go.
Є.
Good job.
Знову mount clinch, ну це непогано.
Every position has a whole new set of options.
Так. Та куди ж ти side control? Да куди, який North-South?
Always be looking to improve. There we go.
По-моєму, це воно було.
That hard work is paying off.
А коли треба буде оце зробити, то ми не зробимо, звичайно.
Keep moving. Work your positioning. Sweet transition.
Так, добре, mount.
Don't let him keep you in one spot.
Давай mount.
Move to where...
Оп.
Nice job. This is how we set up everything on the ground.
Ех, трошки не вийшло. Але, в принципі, непогано.
Don't stay in one spot and let him stall for a stand-up.
Так, перевернись, перевернись.
Push it.
І оп!
There. Oh, that was beautiful, man.
Є, три зірки. І ще один mount, ще встигнемо.
10 seconds left. Go! Looking slick.
Давай. Ну, на три зірки непогано пройшли. Чи дадуть нам один пункт цей для сили, подивимось.
Great job in there.
Дають, дають. Так, щось я бачу, що Standing Strikes та Standing Kicks нам дали -1. Ось так. Навіть -1 і -2. Це погано, тому що ми в стійці більше працюємо. Ну, добре, добре. Поїхали, поїхали на свій івент. Так, я хочу пройти церемонію, подивитись церемонію зважування.
Ну і давайте подивимося. Леонард Гарсія і Deni3D. Ми будемо в червоному куті як чемпіон. Нагадаю, що наш боєць потрапив в зал слави UFC не так давно.
145 for the challenger.
Вже встиг і програти, і виграти в цьому статусі. Ну і, звичайно, ми прагнемо реваншу з Гуїдою, але поки що нам не дають його. Обов'язковий захист титулу, я так розумію. Мандалай Бей, до речі, приймає. Ну і ось наш співвітчизник, український хижак. Давай, не підведи. Хоча зараз без ігрової практики буде досить важко. Так, давайте fight pose.
Here we go, ladies and gentlemen. This is the main event of the evening.
Дана Уайт задоволений, таке враження, претендентом та й чемпіоном, думаю, також.
It's going to be an awesome fight, folks.
І так, в нашому вечорі б'ються Шогун Руа Тіто Ортіз, Френсон Пайхао Рафаель Асунсао, Дональд Цероне Сантьяго Круз, Джордж Сен-П'єр Мартін Кепмен, Форест Гріфін Джейсон Брілц і Джон Джонс Річ Франклін. Непогано Джон Джонс б'ється. Co-main event, ми main event. Ну і давайте спробуємо перемогти. Налаштуємось зараз на бій, відчуємо цю атмосферу навколо октагона і потім вже війдемо в нього. І маю надію, що не залишимо шансів Леонарду Гарсії, але він боєць жорсткий і пропускати не можна.
And now it's time for our main event of the evening.
Нагадаю, що в останніх боях нам не дуже вистачало витривалості. І спробуємо якось, може, не так часто махати руками.
Coming up next, it's a featherweight title fight between the Predator and Leonard Garcia.
Ну, будемо зупиняти. Пробувати зупиняти ударами в корпус.
A fighter out of Greg Jackson's camp, Leonard Garcia is a versatile combination of powerful striker and jiu-jitsu technician.
Ну і давайте послухаємо представлення бійців.
A top competitor in the WEC featherweight division, he's looking to recreate that success inside the octagon. Standing across from him in the red corner is the Predator. Known to dominate opponents with his speed and his powerful kicks, he'll be looking to deliver a stunning knockout inside the octagon tonight.
Гарно ми виглядаємо з поясом і не хочеться його втрачати, тому треба обов'язково виграти. Ну і останнє приготування, останні секунди. Люди вже зібрались, повний зал, main event і Леонард Гарсія.
Leonard Garcia making his way to the octagon, ready to compete for the title.
Леонард Гарсія якраз виходить.
Leonard Garcia is a very aggressive fighter out of Greg Jackson's camp with a solid jiu-jitsu base and knockout power. He's a hard worker and has shown a lot of heart in his fights that have gone the distance.
Ну, я так розумію, арбітром буде у нас Малгіл, якось так. Ну, нам, звичайно, оголосить Брюс Баффер, хто він і як його звуть.
Leonard Garcia ready to throw down and take home the title.
Ну і все в жовтих кольорах, а це означає, що виходить Дені 3D.
The Predator making his way to the octagon, ready to defend his UFC title.
Чинний чемпіон фезервейту.
He has dynamite in his hands and feet, huge knockout power. He would love it if this thing turned into a slugfest because he's got the ability to put a guy away with just one punch.
І після того, як ми стали... Нас внесли в зал слави, дуже-дуже приємно слухати. Приємно слухати, як нас оголошує Брюс Баффер.
The Predator ready to throw down and defend his title.
Всі кричать «Хижак, хижак» в підтримку нашого бійця.
Our tale of the tape is brought to you by Boost Mobile.
Ну і дивимось, 39 років.
And now with the official introductions, the veteran voice of the octagon, here is Bruce Buffer.
Американець Леонард Гарсія, трошки вищий, але руки трошки коротші. Брюс Баффер.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. And now, live from the Mandalay Bay Resort and Casino in Las Vegas, it's time! 5 rounds for the UFC Featherweight Championship of the World. Introducing first, the challenger, fighting out of the blue corner. This man is a freestyle fighter. He stands 5 feet 10 inches tall, weighing in at 145 pounds.
19 перемог, 10 поразок.
Fighting out of Lubbock, Texas, Leonard Bad Boy Garcia.
Ну такий, через раз виграє. Bad Boy.
And now, introducing the champion, fighting out of the red corner.
Ось так. По-моєму, Bad Boy. Ну і слухаємо представлення чемпіона.
This man is a kickboxer. He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 145 pounds. Fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the reigning, defending UFC Featherweight Champion of the World. Presenting the legendary UFC Hall of Fame Octagon Warrior, Dennis the Predator.
Кожного разу приємно чути ці слова від Брюса Баффера. 28 перемог і 2 поразки у нас.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Kevin Mulhall.
Кевін Молхол. Арбітр цього поєдинку. Ну і спробуємо не віддати пояс. Хоча у Леонарда Гарсії дуже гарні шанси. Не так давно ми програвали.
Mike Goldberg, Joe Rogan, set for the start of round number 1.
Ну і дивлячись на той період відсутності хижака в октагоні, це також може спрацювати
Leonard Garcia, the Predator.
на користь Леонарда Гарсії, але подивимось.
Round one is underway.
І так, починаємо з привітання.
Joe, how do you see this playing out for the champion?
Ну і давайте
Talk about domination. A win here tonight would be his sixth straight title defense.
дивитись, що він пропускає з нашого арсеналу.
And I'd say this is the toughest fight of his career, Mike.
Опа, і одразу ми пропускаємо backfist.
This is a very risky matchup for him.
Нашою зброєю вирішив почати.
And one little slip up, and we'll be looking at a new featherweight champion.
Так.
Both guys staying in tight.
Так, ну треба йому відповідати.
Oh, big kick to the head.
Опа! Давайте, давайте.
He got tagged there, but it looks like he's recovered. Oh, big left hook.
Ах, швидко він відновився, хоча ми дуже гарно влучили, ну це нам допоможе в майбутньому.
Exchange here.
Можемо, звичайно, зараз вимахатись, бо відчули трошки.
Superman punch.
Відчули те, що він може загуляти. Ну, гарний right back kick у нас пройшов.
Oh, they're just throwing.
Backfist.
Oh, they're exchanging here.
That's a heavy spinning back fist.
Натрапили своїм супермен панчем на
That
Oh, big shot.
його і... Так, вставай.
He's down.
Ні-ні-ні, я вже з Гуїдою це проходив.
Oh, he recovers.
Давай, вставай. Будемо до останнього лупити, поки він не впаде, мабуть, в нокаут.
and again, the chance for Leonard Garcia.
Так, починаємо знову вимахуватись.
Oh, answered by a big body shot.
And again with a body kick. Oh, he got tagged with a hook.
Так, ну треба йому забрати трошки.
Oh, spinning back kick. Oh, big spinning back fist.
Ох, непогано, непогано, потужно йде. Потужно поки що йде Дені.
Oh, big kick.
Again teeing off.
Ох, ох, зараз потужно!
Oh, buckled him. And again.
Man, he loves throwing that punch.
Так, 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 так. Вставай, вставай. Тут відзахищались, пропустили дуже сильний удар.
And now the chance for the Predator. Under 90 seconds remains in round one.
Кілька ударів, і тепер треба охолодити свою голову. Ну, отакий бій, бачите?
Both men scoring points here.
Опа, right back kick обоє. І ще раз йому.
Spinning back kick. Oh, my goodness. Fast hands. Good battle inside.
Непоганий момент був з подвійним right back kick ом. Та він нашою зброєю нас бере, як колись Дієго Нуньєс.
Teeing away. 45 seconds remains in the first round. And he
Oh, he's hurt.
Nice counter right, he's down.
Так, 26 секунд, та вставай, давай.
Oh, but he recovers. I can't believe he got back to his feet, but he is hurt badly. Oh, big right hand, he's down.
А ну, встигнемо, встигнемо чи не встигнемо?
Oh, this might be the end.
Може, зупиниш?
This fight is over.
Він зупинив! Він зупинив!
TKO.
Ми встигли таки його добити. Я вже думав, що це він нас відштовхує, що кінець раунду, але ні, це кінець бою.
What a performance. He defends the UFC featherweight title.
І ми так таки захищаємо титул. Ох, який момент був тоді, коли я пройшов ноги, щоб відзахищатись.
Really ruthless performance here. Got on top of him and just hammered him into submission.
Взагалі такий бій. Один раунд, але який раунд? Який інтенсивний, який багатий на події.
Look at it from this angle.
Треба буде обов'язково передивитись цей бій. Нам поставив січку Леонард Гарсія, ну і тут ми лівою рукою йому вухо просто відбили.
And with our official decision, here is Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen, referee Kevin Mulhall has called a stop to this contest at 4 minutes, 57 seconds of the very first round, declaring the winner by TKO and still the UFC Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
За 3 секунди до кінця раунду ми таки змогли його добити.
The Predator wins the fight, and he is still UFC champion.
Не витримав Кевін Молгол. Хоча міг, звичайно, Леонарду Гарсії дати шанс. Все-таки 3 секунди це, я думаю, він би витримав. Він би все-таки не впав би без якихось там ознак життя. Тому, я думаю, він би витримав ці 3 секунди, но Малхол зупинив, тому ось так. Ну, дуже-дуже мені сподобався цей бій, тому що хоч і один раунд, але який цей був раунд? Fight of the Night. Нам дають Fight of the Night, і це справедливо. Якщо чесно, це справедливо, бо за один раунд ми побачили два нокдауни Леонарда Гарсії, один раз, коли поплив Deni3D, але відзахищався, ну і потім технічний нокаут за 3 секунди до кінця раунду. Прекрасний, прекрасний бій. Давайте дивитись, хто переміг в інших боях. Тіто Ортіс виграв Шогун Руа з нокаутом вечора. Пайхао програв у Асунсао. Сероне Submission of the Night виграв у Сантьяго Круза. Джордж Сен-П'єр виграв Кепмена. Брілц Гріфіна, і Джон Джонс перемагає технічним нокаутом в першому раунді на другій хвилині 10 секунді Річа Франкліна. Ну і Bad Boy Леонард Гарсія програє у хижака, у українського хижака Deni3D.
І так, не вистачає нам 3000, щоб купити нового спаринг-партнера в свій табір. Ну і так, новий боєць року. Ми в кандидатах бійця року, я так розумію. Навіть не бійця року, а бою. Бою, звичайно. Fight of the Year написано. Бою року ми навіть перший претендент, як бачите, Deni3D, Леонард Гарсія. Ну, бій вийшов дуже класний. І може навіть продовження його і не потрібно було, бо тут в одному раунді ми побачили все. Це дуже добре. Ну і все на цьому. Давайте ще глянемо рейтинги. Манвел Гамбурян другий. Оце так, оце неочікувано. Ну ми дивіться, ми з нашого дивізіону бились уже із Гамбуряном, вигравали його, Нуньєс вигравали, програвали, Васкес, по-моєму, бились, Алду двічі бились, Гарсія вже побились, Свонсон вигравали, а Сунсао от з ним не бились. Гомінік виграли у нього чемпіонський титул. Пайхао бились, Гріспі бились, Мендес також, Кох також. Соуза, ну це якийсь нереальний, Джордж Руб. Джордж Руб бились з ним. Ну і тут уже, не пам'ятаю, з Жангом бились чи ні. Ну і всі тут створені грою. Далі. Нам не дають перейти в бантамвейт, де ми хочемо побитись з... Так, хтось уже закінчив тут кар'єру, і це Домінік Круз. Домінік Круз закінчив кар'єру, так і не... Ні, ось він. Є, але так низько. З Домініком Крузом ми хочемо побитись, Деметріусом Джонсоном. Бо з Деметріусом Джонсоном ми бились в Прайді, а в Прайді це не прикольно. Юрая Фейбер також, але нам не дають з ними битись. Ну і в лайтвейті, що я можу сказати? Крім того, що я хочу стати чемпіоном лайтвейту, то я хочу і побити Клея Гуїду. Побачимо, як все буде. Побачимо, яких кандидатів нам дадуть в наступній серії. На цьому закінчуємо. Дякую. Дякую всім за увагу. Маю надію, що вам сподобався цей бій. Тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре.